Обана, народ, всім здоров'я! В цьому відео я спробую заклеїти покришку ось цим набором, який я купив за дев'яносто гривень. Перевірю і заодно покажу вам, як заклеїти прокол в безкамерній шині ось цими полосками бекону. Погнали! Але спочатку дещо важливіше. Заклеювати покришку буду сьогодні на своєму скутері Yamaha Vino. Не звертайте увагу на герметик, коротше, я пробував, у мене не вийшло. Знаходимо прокол, підкачуємо шину, щоб точно не промазати, і за допомогою інструменту з набору розширюємо дирень до більшого діаметру. І поки залишаємо його всередині. Дістаємо пачку жерків і виколуплюємо одну полосочку. Доволі така липка штуковина, ніби медом промазана. Ні, ну на смак непогано. Просовуємо цю полоску через оце шило, чи що воно таке. Коротше, треба зробити так само, як на відео. І потім убільно промазуємо клеєм з набору. Він наче має в складі якийсь розчинник, який трохи підплавлює покришку, але про це буде далі. Також на всякий випадок мазнув місце проколу і вставляю цей шніцель, але не повністю, щоб трішки залишився якийсь корінець на поверхні. Ну а потім плавно достаю оце от подобіє шила з покришки. Полоска бекону залишилась всередині, і таке відчуття, ніби вона ввійшла в реакцію з цим от клеєм разом з покришкою, і ніби якби стала чимось таким от одним цілим. Все лишнє, що залишилось, треба було зрізати бажано якимось канцелярським ножем. Але, як назло, у мене його не було в гаражі, і я спробував зробити це ножницями. Вийшло так собі. Ну і для того, щоб перевірити цілісність покришки, я її накачав. Накачав аж цілі три атмосфери і наче ніяких посторонніх звуків не було. Але для того, щоб максимально професійно затестувати тільки що заклеєний пробой, я використав спеціальний засіб, який використовується тільки на професійних шиномонтажах. Наче бульбашок нема, це означає, що можна спокійно виїжджати на зміну і паралельно ще раз затестити, наскільки вообще от цей ремонт був удачний. Тому я виїхав покатати на Глова декілька годин, для того, щоб уже максимально впевнитись, що колесо тримає тиск. Ну що ж, на годиннику десята вечора, це означає, що настав час перевірити професійними клешнями нашу покришку на цілісність.
І вуаля! Все окей. Я скажу навіть більше, я вже прокатався декілька днів з цим жгутом, чи беконом, як я його вже назвав у відосі, і колесо досі ні на грам не спустилось. Тому я з впевненістю можу сказати, що цей набор за якихось там дев'яносто гривень може аж цілих п'ять разів, тому що саме в наборі йде п'ять оцих от полосок бекона, які п'ять разів вас можуть уберегти від покупки нової покришки. Також ще додам те, що ці от полоски, окей, жгути, вони продаються окремо. Одна оця от полосочка коштує якихось там шість гривень. Тому, якщо у вас є оці от інструменти, які йшли в наборі, ви просто докупаєте окремо клей і окремо оці от полосочки. Я навіть, мабуть, в машину закину один такий от наборчик, чисто на всякий випадок. Ну що ж, а вам дякую за перегляд, дякую, що додивились до самого кінця, і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.